Let me begin with what sounds like a very simple question.
Дозвольте почати з вельми простого на перший погляд запитання. Який найважливіший складник створення добробуту та економічного розвитку?
What is the most essential ingredient in wealth creation and economic growth?
Майже кожен відповість
Almost everyone would answer money, or having a lot of natural resources.
– гроші. Або наявність багатьох природних копалин.
But the real answer is knowledge.
Проте справжня відповідь – знання.
It's easy to prove.
Довести це нескладно. У чому відмінність між нами і печерною людиною?
What is the difference between us and a caveman?
Хіба що в тому, що ми знаємо набагато більше.
The only difference is that we know a lot more.
Біологічно ми однакові, нейрони нашого мозку ті самі.
Biologically, we're the same. The neurons in our brains are the same. The physical world is the same.
Фізичний світ не змінився, зате наше життя безмежно краще.
But our lives are infinitely better.
Чому?
Why?
Через знання.
Because of knowledge. You don't have to go back to the caveman to prove this.
Щоб довести це, не треба повертатися до печерних часів.
You could go back fifty years.
Достатньо повернутися на п'ятдесят років.
New knowledge, say the discovery of penicillin or new algorithms that lead to better search engines, always comes as a surprise.
Нові знання, як от відкриття пеніциліну чи розроблення нових алгоритмів, які призвели до кращих пошукових систем, завжди з'являються несподівано. Ми називаємо ці несподіванки інноваціями, бо їм властива непередбачуваність.
We call these surprises innovation because they are inherently unpredictable. New products burst on the scene seemingly out of nowhere.
Нові продукти виникають начебто нізвідки. Зненацька з'являється електричне світло, чи автомобіль, чи айфон.
Suddenly, there's electric light, or an automobile, or an iPhone. Now, of course, these products didn't come from nowhere.
Звісно, ці продукти не впали з неба, вони є наслідком з'єднання накопичених знань, яке й привело до цих інновацій, цих сюрпризів.
They came from the synthesis of accumulated knowledge, which led to these innovations, these surprises.
Отже, інновацію, за визначенням, годі планувати, бо вона містить заміщення.
By definition, then, innovation can't be planned. It involves dislocation. The makers of buggy whips did not have a great future when Henry Ford introduced the first Model T.
Майбутнє потьмяніло для лимарів, відколи Генрі Форд запропонував свою першу модель Ті. Цей процес завжди спрямований у майбутнє.
And it always points to the future.
Інновація, нові знання веде до не лише нових продуктів, а й до нових компаній, ба навіть нових галузей.
Innovation, new knowledge, leads to not only new products, but new companies and whole new industries. And innovation creates wealth, wealth that is ultimately distributed all through an economy.
Інновація створює багатство, яке зрештою перерозподіляється по всій економіці.
But here's how it works.
Ось як це працює.
More freedom, more knowledge, more innovation.
Більше свободи, більше знань, більше інновацій. А збільшення інновацій веде до динамічного економічного розвитку.
And more innovation leads to dynamic economic growth. Less freedom, less knowledge, less innovation, less economic growth.
Менше свободи, менше знань, менше інновацій, менше економічного зростання.
So if freedom promotes knowledge and innovation, which leads to economic growth, why don't all people and governments embrace it?
Отже, якщо свобода сприяє знанням та інноваціям, які ведуть до економічного зростання, тоді чому не всі народи та уряди її обирають?
To understand that, we have to return to what I said earlier about innovation being a surprise, being unpredictable.
Щоб зрозуміти це, нам доведеться повернутися до того, що я раніше казав про інновації, про те, що вони непередбачувані.
This unpredictability makes many people uncomfortable.
Ця непередбачуваність багатьом не до вподоби. Є люди, чия мета запобігти несподіваному.
Their goal is to eliminate surprise.
Це можна знайти в усіх утопічних ідеях.
One finds this in all the utopian visions, from communism to socialism, to the belief that through complex insurance packages, bankers can protect themselves from a catastrophic mortgage meltdown.
Від комунізму до соціалізму. І віри в те, що банкіри з допомогою складних страхових пакетів зможуть захиститися від катастрофічного обвалу ринку кредитів на нерухомість.
In Europe, with its failing welfare states, and more and more in the U S, we see this desire to eliminate surprise and the ever-expanding role played by government, bigger bureaucracies, more rules, more regulations.
У Європі з її соціальними державами, що занепадають, і дедалі частіше у США ми бачимо, як це бажання спекатися непередбачуваності втілюється через невпинне зростання ролі уряду, збільшення бюрократії, кількості правил і нормативів. Кожна нова криза, реальна чи уявна, веде до появи нових законів.
Every new crisis, real or imagined, brings ever more laws.
A corrupt energy conglomerate, Enron, closed in two thousand one.
Корумпована енергетична корпорація Enron припинила існування дві тисячі першого року.
A year later, the Sarbanes-Oxley Act is passed, adding thousands of new pages of regulations to the Federal Register.
А роком пізніше ухвалення закону Сарбейнза-Окслі призводить до появи у федеральному реєстрі тисяч нових нормативних актів.
In two thousand eleven, the two thousand three hundred page Dodd-Frank Act is written in response to the two thousand eight financial crisis.
дві тисячі одинадцятого року, у відповідь на фінансові кризи дві тисячі восьмого року, з'являється закон Дода Франка на дві тисячі триста сторінок, який з того часу виріс більш як до восьми тисяч сторінок.
It has since grown to more than eight thousand pages.
Більшість цих нових норм просто перешкоджають свободі, а отже, зростанню та поширенню знань.
Most of these new regulations simply impede freedom and therefore impede the growth and distribution of knowledge.
Вони відволікають сили та засоби підприємництва від інновацій на забезпечення відповідності нормативним вимогам.
They divert the entrepreneurs' energy and resources away from innovation and toward compliance. They create uncertainty about the future, and they raise the barriers of entry for new entrepreneurs.
Вони сіють невпевненість у майбутньому, а також створюють перешкоди для входу на ринок нових підприємців.
Ironically, the ones who most benefit from all these regulations are the big corporations and their teams of lawyers, lobbyists, and accountants.
Хоч, як дивно, найбільше від цих унормувань виграють великі корпорації з ескадронами юристів, лобістів і бухгалтерів, бо вони єдині, хто має ресурси розібратися у цьому безладі і вижити у ньому.
They're the only ones who have the resources to untangle the mess and survive in it. But this drift away from freedom can be reversed, and quickly.
Однак цей дрейф від свободи можна повернути назад, до того ж швидко і усього за кілька років.
Within a matter of a few years, in fact.
Є чимало недавніх прикладів.
There are numerous recent examples in the United States during the Reagan administration, in Chile in the nineteen seventies, in Eastern Europe after the fall of communism, in New Zealand and Israel in the nineteen eighties, in China and India in the nineteen nineties, in Canada in the first decade of the twenty-first century.
У США в період президентства Рейгана, у Чилі в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, у Східній Європі після повалення комунізму, у Новій Зеландії та Ізраїлі у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, у Китаї та Індії в тисяча дев'ятсот дев'яностих, у Канаді в першому десятилітті двадцять першого століття.
Because it's an economy of mind, the future can change as fast as minds can change.
Оскільки йдеться про економіку розуму, майбутнє може змінюватися так швидко, як змінюються думки.
Whenever intrusive government retreats, knowledge expands and new prosperity follows.
Коли звиклий втручатися уряд дає задню, знання збільшуються, а за ними з'являється нове багатство.
The opportunity for dynamic growth exists not only in the United States, but all over the world, if we're only courageous enough and free enough to seize it.
Можливість динамічного розвитку мають не лише США, а й увесь світ. Варто лише набратися досить сміливості та свободи скористатися нею. З вами був Джордж Гілдер з університету Прейгера.
I'm George Gilder from Prager University.
Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.